Вітаю вас на телеканалі «Пирятин. Підсумки тижня». Сьогодні тринадцяте жовтня, і ми пропонуємо вашій увазі огляд найпомітніших подій, що сталися протягом останніх семи днів. У середу відбулося засідання виконкому Пирятинської міської ради. Розглядалися планові питання, але при обговоренні піднімались проблеми, що гальмують розвиток міста. Таких проблемних питань було принаймні три. Перше стосувалось впорядкування адреси приміщень по вулиці Леніна, тридцять чотири в місті Пирятин. Зовні невинне формулювання таїло в собі непросту ситуацію. В будівлі за вказаною адресою розташовано декілька об'єктів. Одне належить райспоживспілці, решта – приватним підприємцям. Щоб зареєструвати нерухоме майно, і організація, і підприємці повинні мати власну адресу. Це питання і мали вирішити на виконкомі. Проте один із власників, викупивши свого часу об'єкт, самовільно провів його реконструкцію і почав працювати, не сплативши внесок на розвиток соціальної та інженерної інфраструктури міста, передбачений постановою Кабінету міністрів України. На цій підставі члени виконкому відмовили порушникові постанови Кабміну у наданні самостійної адреси до врегулювання питання сплати внеску. Наступне проблемне питання – заборгованість за послуги теплопостачання жителів будинку чотири А і чотири Б по вулиці Червоноармійська. Ці будинки забезпечує теплом приватне підприємство «Хазар дві тисячі сім», якому жителі заборгували значні кошти. Директор підприємства Ібрагім Гамбаров надав список найзатятіших неплатників, які мають борги понад дві тисячі гривень. В цілому тільки по двох будинках вийшла кругленька сума у сто дев'ятнадцять тисяч. Проблема неплатежів населення тягне за собою іншу проблему. «Хазар дві тисячі сім» має борги перед Лубнигазом і не може отримати ліміт для роботи котелень. А це означає, що теплопостачання може припинитися будь-якої пори. Проблема має і моральну сторону. У наданому Ібрагімом Гамбаровим списку не було ні пенсіонерів з мінімальною пенсією, ні малозабезпечених. Переважно люди, що займаються комерційною діяльністю. Цікаво, що вони мають борги і перед комунальним підприємством «Каштан», тобто безсоромно користуються послугами і не платять за них. В цьому їм, так би мовити, сприяє виконавча служба. За інформацією директора «Хазара дві тисячі сім», з червня дві тисячі тринадцятого року виконавча служба не дала підприємству ні гривні, хоч є десятки судових рішень на стягнення боргів за теплопостачання.
Члени виконкому вирішили направити листа до виконавчої служби з вимогою прискорити повернення боргів за теплопостачання, а самому підприємству рекомендували використати всі засоби впливу на боржників, залучити депутатів, громадські організації, ЗМІ. В плані попереднього обговорення розглядалась заява приватного підприємця Олега Кучі. Частину приміщення колишньої меблевої фабрики він, як новий власник, має намір надати для облаштування автостанції чи принаймні автобусної зупинки, де пасажири могли б в належних умовах очікувати транспорт. Це б вирішило застарілу проблему, яка в Пирятинському районі існує не один рік. За попередніми висновками Державтоінспекції, запропонований майданчик для автобусів недостатній, але питання треба достеменно вивчити, перш ніж приймати остаточне рішення. Міський голова Олексій Рябоконь підкреслив, що виконком міської ради розглядає цю територію як можливий варіант розташування об'єкта для очікування автобусів. І якщо він погоджується з пропозицією заявника, далі повинні працювати фахівці райдержадміністрації та районних служб, бо питання забезпечення транспортним сполученням сільського населення і відповідне створення умов для нього – це їхнє питання. Зі свого боку, міська рада готова попрацювати з райдержадміністрацією і спільно узгодити всі деталі, пов'язані з облаштуванням такого об'єкта. Крім того, виконком попередньо розглянув питання встановлення стипендій міської ради обдарованим дітям Пирятина і приміських населених пунктів. Рекомендував постійним депутатським комісіям з питань освіти та бюджету розглянути відповідне положення та підготувати проект рішення для затвердження сесією міської ради. У другу неділю жовтня відзначається День Державної санітарно-епідеміологічної служби. Цього року їй виповнюється дев'яносто років. В ювілейний рік Санітарна служба України зазнала реорганізації. Як ця обставина вплинула на її діяльність, дізнавалась Наталія Литвиненко.
Не той тепер Миргород, Хорол річка не та. За дев'яносто років свого існування санстанція змінилася у всьому. Раніше об'єднаний колектив розділили. Окремо працює управління Держепідслужби і лабораторне відділення. Останнім завідує наймолодший за віком і найстарший за посадою спеціаліст Марина Солдатенко. Вона працює у СЕС лише три роки.
Я закінчила медичний університет імені Богомольця, місто Київ, по спеціальності медико-профілактична справа. Сюди була направлена з області працювати лікарем-епідеміологом, де я працювала до дві тисячі чотирнадцятого року лікарем-епідеміологом. На даний момент я вже працюю завідувачою Пирятинським районним лабораторним відділенням.
Після реорганізації коло обов'язків у працівників звузилося, а значить, послабився контроль за санітарним станом на об'єктах всього району. Будучи відданими своїй професії, працівники СЕС просто страждають від того, що не мають права втрутитися у вирішення тієї чи іншої проблеми.
Ми вели туберкульоз, зараз ми його не ведемо. Я не знаю, що робиться в районі. Як? Ми пишемо статистику. Ми раніше обслуговували туберкульозні вогнища, гепатитні вогнища, педикульоз. Тобто була дезкамера, дезвідділ, який працював непосередньо з цими. Якщо були спалахи в садочках, ми виїжджали дезкамеру, обробляли садочки, проводили дезінфекцію повністю садочка. Зараз немає людей, тобто є одна працівниця, яка не в змозі опрацювати це все. Навіть машини ми не виїжджаємо.
У нас вкрай обмежена кратність перевірок. Якщо раніше ми дійсно щомісяця майже контролювали кожен дитячий навчальний заклад, дошкільний заклад району, то, то зараз у нас передбачено раз у квартал, раз у рік деякі об'єкти, а деякі навіть раз у п'ять років.
А статистика невтішна. Рівень кишкових інфекцій проти минулого року зріс вдвічі. І наш район займає перше місце в області по таких видах захворювань, каже завлабораторним відділенням Марина Солдатенко. тридцять третій рік дбає про санітарний стан у районі, і, зокрема про гігієну харчування, аксакал санслужби Людмила Константиненко. У її трудовій книзі один єдиний запис із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року – лікар з гігієни харчування.
Я вважаю, що це моя доля, це мені передбачено нею. О, і до кінця я буду, скільки мені дозволить здоров'я, скільки дозволить можливості служби працювати і приносить користь всьому пирятинському люду.
Завжди впевнена і категорична Людмила Олександрівна радо ділиться досвідом роботи із молодшими працівниками.
Нас залишилося дуже мало. В управлінні в нас залишилося взагалі-то аж три чоловіка. От. Це люди, які за віком значно молодші від мене. І я дуже рада, що я можу свій досвід, що мій досвід знадобиться в роботі і підсказати в нужний момент, і дати нужний напрямок роботі. Я обов'язково спілкуюся, підказую. Ми всі вирішуємо питання служби разом.
У переддень професійного свята колектив традиційно згадує своїх колег-ветеранів, керівників установи, які на заслуженому відпочинку чи вже пішли із життя, вдячні один одному за роботу.
З нагоди професійного свята я хочу привітати всіх ветеранів, які все своє життя трудове віддали Державній санепідслужбі Пирятинщини. Ті, які працюють на сьогоднішній день в нашій службі, а є у нас такі ветерани, і колеги, молоді колеги, які працюють сьогодні в Державній санепідслужбі Пирятинщини з нашим професійним святом. Побажати усім самого основного – це здоров'я на сьогодні, щастя, благополуччя, досягнень трудових.
Вам і вашим близьким злагоди в сім'ї, процвітання, здоров'я.
двадцять п'ять років виповнилося соціальній службі обслуговування пенсіонерів та інвалідів вдома. Сьогодні послугами соціальних працівників користуються десятки пирятинців, які не мають рідних і за станом здоров'я не можуть самостійно вирішувати свої проблеми.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року при відділенні соціального забезпечення утворилося відділення соціальної служби, де працювало восьмеро людей. За тривалий час роботи змінилось декілька завідуючих. Зараз відділення очолює Наталія Крицька.
В цей день хочеться побажати вам, звісно, здоров'я, здоров'я, терпіння у вашій нелегкій праці, побажати вам благополуччя в ваших сім'ях, достатку, натхнення, оптимізму. Ну і саме головне, щоб ви завжди йшли з радістю на роботу.
Миру, добра, злагоди вам, вашим сім'ям, кожному окремо і всім разом я вам зичу. І нехай в ваших сім'ях завжди все буде гаразд.
Пісенні вітання працівникам територіального центру дарували хор «Ветеран» Марина Коваленко та Сергій Козін.
п'ятнадцятого жовтня – день народження нашого земляка, поета-пісняра Дмитра Луценка. Родом він із Березової Рудки, де щорічно проводиться обласний пісенно-мистецький фестиваль «Осіннє золото». Шанує земляка уся Пирятинщина. До дня його народження в Центральній районній бібліотеці відбувся святковий захід.
Підготувала і провела літературно-музичне свято «І щоб сказали після мене, так, цей поет умів любить» бібліотекар абонементу Алла Кабушка. У ньому взяли участь учні одинадцятого Е класу Пирятинського ліцею та дев'ятого школи номер один. Дмитро Луценко досить помітна постать в українській культурі. Наш земляк народився в селі Березова Рудка, поет-пісняр, заслужений діяч мистецтв, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка. Презентацію про життєвий і творчий шлях Дмитра Омеляновича підготувала і представила учениця одинадцятого Е класу Вікторія Кабушка. Її однокласниці читали вірші поета. Солістка районного будинку культури Валентина Стельмах, лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото», подарувала присутнім пісні на вірші нашого земляка. Начальник відділу культури, туризму та архіву райдержадміністрації Тамара Білоброва розповіла про сам фестиваль «Осіннє золото», коли, де і як він проходить. Читальну залу бібліотеки прикрашали книги та портрети Дмитра Омеляновича, дбайливо оформлені у виставку «Дзвенить слово Луценка над Удаєм».
В духовному житті району сталася знаменна подія. Вчора до Пирятинського Різдво-Богородицького храму прибули мощі Андрія Первозванного. Святиня перебуватиме в храмі ще й завтра, чотирнадцятого жовтня, в день Покрови Пресвятої Богородиці.
Пирятинський Різдво-Богородицький храм за більш ніж двохсотлітню історію бачив немало святинь. Мощі святого апостола Андрія Первозванного та його святий образ перебувають у храмі вперше. Ця знаменна подія відбувається в рамках відзначення ювілею хрещення Київської Русі.
Цей рік, дорогі брати і сестри, є роком ювілейним, тисяча двадцять п'ять років хрещення Київської Русі. І тому завдяки цьому, по благословенню Преосвященнішого Ніколая, єпископа Кременчуцького Лубенського, здійснюється хресний хід із іконою чудотворною, а також із мощами. Супроводжують святині послушник єпархіального управління Дмитрій, а також Олександр. Я запрошую до слова.
Частичка мощей была передана нам с Рима, где находятся мощи святого апостола Андрея. Э, С частичкой мощей мы пройдем по всем храмам, и дальше она будет находиться в нашей епархии и храниться в соборе Андрея Первозванного, строительство которого начнется в Кременчуге. Это будет наш главный собор нашей епархии, и мощи икона будут там пребывать постоянно.
Андрій Первозванний – один із Христових апостолів, брат апостола Петра, святий покровитель України. Своє найменування Первозванний одержав за те, що був першим послідовником Ісуса Христа. Апостола Андрія вважають першим благовісником євангельського вчення на землях України. Коли після зішестя Святого Духа апостоли вирішували, кому куди йти проповідувати Христову віру, йому випала Скіфія, тобто землі сучасної України.
Святий апостол Павло заповідував нам: пам'ятайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Божє, і наслідуйте віру їх. Слухаючи заклик апостола, Свята Русь Україна славить і вшановує Андрія Первозванного, який прийшов в наші землі з проповіддю Слова Божого від Криму до Києва. Побував на схилах Дніпра, де згодом виник Київ, освятив це місце, встановив Христа. Славить його Україна, славить наша Пирятинська земля, тому що посіяні зерна віри вони давали і дають свої плоди. Наша Пирятинська земля будувала храми Божі, вірила, перемагала ворога. І все це відбувалося зі святою православною вірою.
У Пирятинському Різдво-Богородицькому храмі святині перебуватимуть три дні. Вони відкриті для поклоніння як під час служби, так і протягом дня до двадцятої години. Такими були основні події тижня, що минає. Я вітаю всіх пирятинців зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о двадцять першій годині. До побачення.